На премію «Людина року» вже кілька разів номінували Ореста Березовського. І ось нарешті він лауреат.
В якійсь мірі несподіванка, тому що заради такої нагороди не працюєш, а працюєш, тому що працюєш.
Останнім часом, каже, лише викладає в університеті та займається теорією. А ще пише та видає історичні книги. Медицині та совісному лікарюванню віддає усе.
Погано не можна працювати, тільки, тільки, тільки добре, тому що то від того багато залежить.
Номінантів на премію «Людина року» чотирнадцять. Серед них три жінки – Леся Любарська, Олена Підгрушна та Валентина Баца.
Мені сьогодні дуже приємно було отримати цю нагороду. Я думаю, що дуже багато з моїх колег достойні такої нагороди, і вважаю, що в наступні роки, в дві тисячі чотирнадцятому році, журналісти і достойні люди, які представляють нашу область, наше місто, будуть побачені і удостоєні такої нагороди.
Серед лауреатів премії «Людина року дві тисячі тринадцять» також Петро Мазур, Василь Бич, Остап Гайдукевич, Олександр Григоренко, Богдан Кусень, Михайло Лисюк, Іван Максимів, Віктор Рибін, Микола Шот та Ігор Яворський.